Більше 6 років корейським бойовим мистецтвом займається Софія Хоптар. За цей час дівчина здобула десятки медалей та найбільше пишається останньою. Каже, що для неї це не просто нагорода. На змаганнях спортсменка здобула право представляти нашу державу на чемпіонаті Європи у Франції. Запевняє, перемога далась нелегко.
Найважчий був фінал, тому що в першому раунді виігрувала, а вже на останніх секундах зрівняли счет. Тому було тяжко.
Тренер дівчат Людвіг Пухальський каже, підготовка до турніру була дуже серйозною, адже на кону міжнародні змагання.
По кадетах був відбір на чемпіонат Франції і на чемпіонат світу через 2 місяці на чемпіонат світу в Кореї. Це сама більша мотивація була, бо Корея є родиною тхеквондо.
Мріяла побувати в Парижі та Кореї срібна призерка чемпіонату Аліна Герасименко. Однак до складу збірної її так і не зарахували.
Трохи розстроїлася, ну, тому що я хотіла дуже поїхати, але не виходить.
Лише на перемогу налаштовувалась Софія Сікорська. Дівчина каже, що на змаганнях за неї вболівали навіть її суперниці. А здобути перше місце їй не вдалося зовсім не через дружні стосунки з конкурентками. Запевняє, програла через брак досвіду.
І там були дівчатки, ну, як би сказати, поопытнее, посильнее. Бо я займаюся ще дуже мало, всього лиш там рік з половиною, то мені було дуже важко ще на таких змаганнях виступати.
Нагород могло б бути й більше, якби у спортсменів були електронні шоломи, запевняє голова Хмельницької обласної федерації Сергій Пісоцький.
Соревнования проводятся без электронных шлемов. То есть есть субъективность, то есть рефери, боковые судьи сидят и решают, был удар в голову или нет. А уже хотя, я думаю, что, конечно, недоработка, в первую очередь, Федерации нашей тхэквондо Украины в том, что ребята не отбираются так, как они будут выступать на чемпионатах мира и Европы.
Юлія Грищук, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».